Студія Б.Е.С представляє Космічна одіссея. Серія четверта. Юний Вінні-Пух полетів до Звонта. Там він зустрів плюплюнтиків з планети Гага, великих фанатів музики. У вас в голові що? Одна музика. Чому одна? Леді Гага написала багато пісень. Леді Гага? Так, існує легенда, що як тільки зародилася наша планета, е, то з неба впав магнітофон із диском з піснями Леді Гаги. Плюплюнтикам так сподобалася ця пісня, що вони назвали в честь виконавиці свою планету. Дебілізм якийсь. Ну, у вас хоч жратва є? Ні, наші костюми нас м, дають усі життєві необхідні сили. І ми можемо вічно танцювати. Ті-ті-у, ті-у, ті-у. Ех, звідси треба терміново вибиратися. У вас не вийде, ми вже намагалися звідти вибратися. Як? Увімкнули музику на руйнівну гучність. Ті-ті-у, ті-у, ті-у. Дебілізм. Я ж казала, що не треба було сюди вирушати. Цить, матюклива машина. Це ти мене таким зробив. Далі буде.